Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти вишиванку з паперу, ось таку. Для цього нам знадобиться двосторонній аркуш паперу кольоровий. У мене це буде білий формату А чотири, а також дві кольорові смужки. У мене помаранчевий розміром десять на два сантиметри. Ще нам знадобиться ножиці та клей. І так, спочатку складаємо А чотири навпіл по довгій стороні. Розкрили, до середини опускаємо дві сторони. А цю відрізаємо сторону. Так, потім перевертаємо, опускаємо до середини обидві сторони. Так, а ці кути ховаємо всередину. Для цього ось так. Потім перевертаємо та розкриваємо ось так. Загинаємо зверху куточок, це буде шия. Та ось ці маленькі куточки, це буде рукава з боків. Ось так, ось так. Вишиванка майже готова. Ще треба зробити орнамент. Для цього беремо кольорову смужку, складаємо навпіл двічі.
Так, відрізаємо ось ці куточки, десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Потім складаємо ось так навпіл та відрізаємо маленький трикутник зсередини. Ось. Робимо таких дві смужки. Одну смужку розрізуємо навпіл, це буде рукава. І все приклеїмо. Можна ще додати ось такі помаранчеві крапки до орнаменту. Ось така вишиванка виходить. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!